Вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску: інтернет-голосування за перейменування вулиць добігло кінця. Рятувальники збивають бурульки, а у Кременчуці у моді гумові чоботи та калоші. У рамках закону про декомунізацію у Кременчуці має бути перейменовано більше 150 об'єктів топоніміки. До перейменування вулиць долучились науковці, громадські активісти і пересічні громадяни. На комісіях у міськвиконкомі вони надавали свої варіанти нових назв вулиць. Далі на сайті міської ради було оголошено голосування. Усі бажаючі мали змогу обрати уподобану назву вулиці. Сьогодні опівночі голосування завершується. Як далі відбуватиметься перейменування, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Станом на сьогодні на офіційному сайті Кременчуцької міської ради у голосуванні по перейменуванню вулиць взяли участь трохи більше 2200 кременчужан. Загальна кількість голосів становить майже 39 тисяч. До перейменування запропоновано 157 вулиць, провулків, проїздів, тупиків, проспектів. Варіантів нових назв чимало.
Громадські активісти і громадські об'єднання, які об'єдналися, запропонували свій варіант вулиць. Науковці, бібліотекарі, музейні робітники об'єдналися, пропонували свій варіант. Крім того, робоча група, яка образувалась з тих пропозицій, що надавали кременчужани, теж запропонувала свій варіант. Всі ці варіанти були оприлюднені на сайті.
Завтра на сайті міської ради можна буде побачити остаточні результати опитування. Слід зазначити, що паралельно пропозиції щодо нових назв надходили і до газети «Вісник Кременчука», і до спеціальної комісії з перейменування. Усі назви, що пропонувала громадськість, будуть враховані. Подальші ж кроки міської влади такі.
Робоча група відпрацює і підготує пропозицію на засідання робочої групи з тим, щоб запропонувати уже в остаточному варіанті розгляд пропозицій і вироботку пропозицій для міського голови, для того, щоб він міг прийняти рішення і провести це розпорядження міського голови.
Тож, кому не байдужа доля кременчуцьких вулиць, ще маєте кілька годин часу, аби проголосувати на сайті Кременчуцької міської ради. А згідно із законом, міський голова Віталій Малецький має до 21 лютого підписати відповідне розпорядження, яким, власне, і перейменує вулиці Кременчука.
Цьогорічні тривалі канікули у навчальних закладах завершуються. 1 лютого учні загальноосвітніх шкіл знову сядуть за парти. Наразі керівники навчальних закладів отримали завдання відновити нормативно-температурний режим у школах, аби у понеділок учні прийшли у теплі класи. Карантин, що був оголошений через складну ситуацію із захворюванням на грип та ГРВІ, закінчується 29 січня. Заняття відновляться вже з 1 лютого.
З понеділка, 1 лютого, запрошуються до навчальних закладів. Розпочинається заняття, починається другий семестр. Дійсно, питання складне, але ми запропонували і керівникам навчальних закладів, і вчителям, щоб вони посилили контроль. Контроль в якому плані? Що якщо дитина хвора, або є залишки від хвороби, або починає хворіти, щоб вона відправлялась додому.
Посилити контроль за додержанням протиепідемічного режиму зобов'язали керівників як шкільних, так і дошкільних закладів. Зокрема, забезпечити неухильне дотримання температурного режиму, належне функціонування медичних кабінетів, суворе додержання дітьми та персоналом правил особистої гігієни, регулярно проводити вологе прибирання та провітрювання.
По нормам у нас температура в класному приміщенні від 17 до 20 градусів, а взагалі в приміщенні навчального закладу від 15 градусів, це в спортивному залі, до 22-23. Тому температурний режим ми дотримуємося, намагаємося дотриматись. Ну, а в залежності від того, якщо дитина, наприклад, відчуває дискомфорт, то, будь ласка, хай вона тоді одягається, може, тепліше. Ну і, звичайно, якщо будуть виникати якісь питання, в першу чергу до керівника навчального закладу.
Якщо ж батьки вважають, що дитині наразі не варто йти до школи через недобре самопочуття чи велику ймовірність захворіти, вони мають право залишити її вдома, обов'язково повідомивши про це класного керівника.
Ніяких питань до батьків, якщо вони не будуть відправляти дитину до навчального закладу, якщо вони вважають, що дитина хвора, репресивних мір не буде. Єдине, звичайно, потім на дитину буде додаткове навантаження.
Водночас батькам слід знати, якщо ваша дитина без поважних причин впродовж 10 днів не відвідувала навчальний заклад, то керівництво закладу може звернутись до відповідних служб.
Є випадки, і батьки це повинні знати. 10 днів нема дитини, тобто 2 тижні фактично, то тоді навчальний заклад звертається до служби в справах неповнолітніх. Контроль повинен бути, бо діти є діти.
На дворі потеплішало і на дахах будинків повиростали бурульки. Зі скаргами на таку небезпеку мешканці міста масово телефонують на службу допомоги мера кременчужанам 1563. Завдяки злагодженій взаємодії двох служб на допомогу людям приходять рятувальники. Як сьогодні МНСники полювали на бурульки, бачили наші журналісти.
Два дні тому Кременчуцькі новини вже показували, як багато величезних бурульок з'явилося над фасадами будинків. Саме так над головами кременчужан зависла смертельна небезпека. Сьогоднішнім потеплінням небезпечні брили почали рухатися і падати з покрівель. На вулиці Горького крига з даху розбила піддашок над магазином.
Небезпека з дахів чатує на свою жертву. Ось ці величезні глиби впали першими. Збили пластик. Для того, щоб наступною жертвою не стала людина, на допомогу приходять рятувальники.
На сьогоднішній день близько трьох десятків звернень надійшло до служби допомоги мера кременчужанам зі скаргами на бурульки.
Служба допомоги мера кременчужанам отримує від мешканців такі повідомлення. В першу чергу, негайно ми повідомляємо в управляючій компанії про ці ситуації. На сьогоднішній день управляючі компанії в цілях безпеки життя своїх працівників виконують тільки роботи огородження даних ділянок біля будинків, щоб мешканці бачили, що тут небезпека.
Тож боротися з крижаними велетнями мерія відрядила рятувальників.
Перший заступник міського голови і міський голова Кременчука поставили завдання Державній службі з надзвичайних ситуацій щодо ліквідації даних ситуацій.
Сьогодні пожежна машина з автодрабиною виїжджала на полювання з бурульками за кількома кременчуцькими адресами.
По заявлению оперативного отдела города Кременчуга выезжает наша автолестница, вот автолестница 30 метров. То есть с помощью нее разлаживаемся, по ситуации смотрим, где есть возможность разложиться, где нету возможности. Если есть возможность, не мешать ни провода, ни деревья, разлаживаемся, по ситуации сбиваем.
Завадити небезпеці намагалася двірник, яка розвісила на подвір'ї та воротях з боку вулиці попереджувальні оголошення. А ліквідувати загрозу оперативно прибули фахівці. МНСники збивають бурульки за допомогою лопати та сокири. З неабиякою цікавістю слідкують за процесом діти.
Мне самое интересное, как машина поднимает тут и там поднимает лестницу. Приехала, чтобы расчистить снег с крыши, чтобы он никому на голову не упал. Когда мы гуляем во дворе, мы смотрим на крышу, и чтобы там не было снега, и он на нас не упал. Я вперше бачу, як працює пожежна машина, і мені це цікаво.
Якщо машиною під'їхати до небезпечного місця неможливо, рятувальники намагаються збивати бурульки з вікна. Впродовж зйомок два моменти особливо привернули увагу нашої камери. Перше – автомобілі покинуті власниками у місцях, не пристосованих для паркування. Ця автівка стала перешкодою для пожежної машини, яка ледве оминула БМВ, щоб заїхати на подвір'я. І друге – смугасті червоно-білі стрічки, які мають попереджати про небезпеку, для перехожих не перешкода. Ось так проходять люди під стрічкою тоді, коли прямо над головою з даху звисає метрова бурулька. Кременчужани, будьте обережні, щоб не стати жертвою бурульок та крижаних брил, дивіться і під ноги, і вгору. Дбайте особисто про власну безпеку.
Через потепління крига на річці стає все більш небезпечною. Як зберегти своє життя та здоров'я під час зимової риболовлі? Дивіться далі.
Ловити рибу взимку – досить екстремальний вид зимового відпочинку. Особливо небезпечно це зараз, коли підвищилася температура повітря. Хоча лід ще товстий, але він прикритий шаром снігу, тому невідомо, де саме причаїлася небезпека, розказав Кременчуцьким новинам Василій Білоус.
Хотел бы предупредить тех людей, которые собираются выходить на зимнюю рыбалку на Кременчугское водохранилище, на Днепродзержинское и на те места нашего, на реке Днепр, Самусеевка, это тоже там очень опасное место. Под шаром снега и льда есть промоины и родники. То есть они составляют очень большую опасность.
У випадку, якщо ви провалилися під кригу, головне не панікувати. Покличте людей на допомогу і намагайтеся вибиратися з ополонки в ту сторону, звідкіля ви прийшли. Також не зайвою у спорядженні зимового риболова буде мотузка.
Уходя на рыбалку, надо с собой брать, в первую очередь, это где-то веревку длиной не менее 15 метров с грузом на конце. Она не должна быть смотана в клубок, потому что быстро размотать и бросить и оказать помощь, то есть подать потерпевшему.
Отже, любителям зимової риболовлі треба пам'ятати, що ніякий влов не коштує людського життя.
Сніжна зима, відлига, тони солі, які застосовували комунальники у боротьбі із кригою – все це негативно відбивається на стані взуття. Від вологи та соли чоботи та черевики, особливо натуральні, псуються. Тож у моду повертаються калоші та гумові чобітки. Які саме обрати для нинішньої погоди і ціну питання сьогодні вивчала Олександра Демиденко.
Мені, як і багатьом кременчужанам, набридло псувати взуття у сніговій каші. Але, кажуть, є вихід – галоші, відомі ще з радянських часів. Кажуть, зараз вони бувають навіть дуже стильними і зручними. Тому йдемо на ринок обирати.
У першій же торговій точці бачимо різноманіття моделей – дитячі, чоловічі, жіночі, з утеплювачем і без, суворого дизайну гумові і гламурні силіконові з квіточками.
На утеплителе, да? И детские есть, да, я смотрю?
А от із розмірами проблема. Продавці говорять, найбільш ходові нині у дефіциті, але вже завтра обіцяють оновити асортимент, адже попит народжує пропозицію. Ціна ж питання від 120 до 250 гривень.
Сколько такие?
235 с утеплителем.
А размеры есть?
Размеров пока нет, сегодня будут.
А коротенькие?
140, 120. Детские 130, 100.
Силикон 130.
А часто берут?
Да. Сейчас именно да. Погода такая.
На ринку ми побачили різноманіття моделей, а от у магазині господарчих товарів нам запропонували надійні стандартні гумові чоловічі чоботи.
120, 130 гривень, є по 170 від качества резины.
Який попит нині от в таку погоду?
Попит, поки ще з сьогоднішнього дня почнеться попит з завтрашнього дня. Сьогодні ще тільки починаємо плавати, а завтра будемо брати. Непогана якість резини, м'ягенька. Виробник є Польща.
Калоші – це зручно і недорого, але ж не всім дрес-код дозволяє приходити на роботу у калошах. У взуттєвих магазинах є спеціальне мембранне взуття. Щоправда, і коштує воно на порядок вище. Наприклад, такий варіант водонепроникних черевиків нам порадили у спортивному магазині.
Ну, вот это вот хорошие на эту погоду. Они, получается, тут резиновый носок, они, ну, воду сейчас не пропускают, снег. Подошва здесь хорошая, как раз на лед она не скользит.
Жарко не будет в них?
Нет, они влаговыводящие. То есть, если нога потеет, то, ну, влага выходит, а ножка сухая остается.
И цена вопроса?
Цена вопроса сейчас эта модель по скидке идет 1399.
То есть уже есть сезонные скидки, да?
Да.
Як говорять англійці, не буває поганої погоди, буває поганий одяг. Ми ж пересвідчилися, вибір є. І захистити свої ноги від вологи можна за досить невеликі гроші.
У зв'язку з епідемією грипу городяни активно розкуповують маски та профілактичні засоби від простуди та грипу. Містом поширились чутки, що в аптеках немає в наявності масок та оксолінової мазі. Сьогодні наші кореспонденти відвідали кілька аптек та дізналися, чи це правда.
Кременчужани вже кілька тижнів масово хворіють на застудні захворювання та грип. У зв'язку з цим городяни купують противірусні засоби та ліки.
Грипп, все делает грипп, реклама, все покупайте, покупайте. Ну, вот так каждый старается что-то купить. Жена понакупляла много, таблетки в основном. Амизон, по-моему, так как-то называется он.
Я тоже с гриппом. Сын покупал такое, что разводить с водой, даже отхаркивающее, и то, что жидкое такое, и с ложечкой, и это пила.
В цілях профілактики мешканці бажають придбати оксолінову мазь, але відзначають, вона продається не в усіх аптеках.
Я решила приобрести оксолиновую мазь ради профилактики, потому что грипп ходит.
Ви купили її?
Нет, нету, к сожалению, нигде. Поэтому <laughs> пойду дальше искать.
Ми відвідали кілька аптек і запитали, чи є у наявності оксолінова мазь. Дійсно, цей профілактичний засіб можна придбати не скрізь. Здравствуйте, скажите, а у вас оксолиновая мазь есть?
Нету.
Нет. А вообще она у вас бывает?
Нет, у нас не бывает, у нас есть вазелин, как аналог.
Оксолиновая мазь есть у вас?
Нет, завтра должны подвезти. Сегодня пока нету.
А вже в наступній аптеці противірусного засобу було вдосталь. Оксолиновая мазь.
Есть.
Есть наличие, да?
Да, пожалуйста.
А как часто люди берут?
Берут.
Сколько стоит оксолиновая мазь?
10,80.
Щоб не підчепити вірус, мешканці також використовують спеціальні маски. Вони були у наявності в усіх аптеках, в яких ми побували. А есть в наличии маски?
Да, конечно.
А в какую цену?
Флизелиновая рубль 33, марлевая 9,29.
Скажите, а вот как часто сейчас кременчужане вообще берут маски?
Я, наверное, только сегодня раз и продавала там штуки три. Не могу сказать, что так активно.
В день, допустим, сколько вы масок продаете?
Ну, упаковка стабильно 100 штук уходит, ну, как бы за смену.
Дефицита нет масок?
Не, масок нет, масок в очень большом количестве. Вчера вот только 20 упаковок заказали, как бы, ну, вот есть.
Маски берут в основном магазины, работники магазинов, лечебные учреждения. А люди берут понемножечку, 2-3 масочки.
У зв'язку з епідемією грипу кременчужани активно купують противірусні препарати та антибіотики. Втім, аптекарі відзначають, за останні дні покупців стало значно менше, ажіотаж пройшов. І справді, в тих аптеках, в яких ми побували, черг не було.
В общем-то, за последние, да, дни как бы стало меньше посетителей у нас в аптеке. Так что будем надеяться, что уже все-таки грипп идет на спад.
Сьогодні, 28 січня, у світі відзначається Міжнародний день захисту персональних даних. Це свято було засновано для того, щоб користувачі мережі дотримувалися правил поведінки в інтернеті, які допомагають убезпечити не тільки віртуальне, але і реальне життя. Як не потрапити до шахраїв на гачок, дізнавались наші журналісти.
Ми живемо у вік інформаційної свободи. Це надає можливість отримувати необмежену кількість будь-якої інформації та кожен день дізнаватися щось нове. Але є і інша сторона цієї свободи. Банки, лікарні, навчальні заклади, соцмережі. Наразі не залишити свої персональні дані майже неможливо. Саме цим і користуються зловмисники. На підтвердження тому велика кількість саме інтернет-злочинів. І Кременчук не виключення.
З початку року ми маємо близько 10 повідомлень, що стосується покупок на інтернет різних ресурсах. Що стосується псевдошахраїв, представників банків, беремо ті люди, які зазнали збитків більше 2000 гривень, близько трьох випадків. Є незначні збитки, це 500-600 гривень, але люди також звернулися за допомогою як в Служби безпеки банків, так і до нас, як до правоохоронних органів.
Один з потерпілих від злодіїв поділився з нами своєю історією.
Недавно мне позвонили на телефон, представились работником банка и предложили оформить новую карту. Но для этого мне необходимо было продиктовать свой CVV-код от моей действующей карты. Ну а так как по своей неопытности я не удостоверился, что это действительно работник банка, Я, естественно, его продиктовал. На следующий день я получил смс-уведомление о том, что с моего счета были сняты средства, хотя я их не снимал.
Але що треба зробити, щоб максимально убезпечити свої персональні дані? Для відповіді на це запитання ми звернулися до одного з хакерів.
Для начала не оставлять никакой информации о себе ни в сети, ни на бумажечках, нигде. И, само собой, создавать пароли не 1, 2, 3, 4, а более сложные, с буквами цифровые, с большими буквами, маленькими буквами.
Також експерт розказав нам, що треба робити, якщо вашу сторінку все-таки зламали.
Обратиться непосредственно к руководству сайта, к админу, к службе поддержки, на котором или почтовый ящик, или социальная сеть, и заблокировать данный контент. Если вас сломали в локальной сети провайдера, например, дома ваш домашний интернет, сразу же звонить провайдеру, и они вычислят, по какому IP-адресу был сделан взлом, и накажут этого человека через правоохранительные органы.
Про відпочинок та оздоровлення дітей пільгових категорій влітку 2016-го їхні батьки мають подбати вже сьогодні. Управління сім'ї, дітей та молоді вже розпочало формування банку даних таких дітей. За яких умов та куди слід звертатись, дізнаєтесь з наступного сюжету. У першу чергу безкоштовним оздоровленням та відпочинком будуть забезпечені діти пільгових категорій населення, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних та малозабезпечених родин, із сімей учасників АТО та вимушено переміщених осіб. Попри складну суспільно-політичну ситуацію, відпочинкова кампанія цьогоріч не відміняється. Міське управління сім'ї, дітей та молоді вже розпочало формування банку даних.
З 1 січня цього року управління розпочало формування банку даних дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки на літнє оздоровлення. Ми всіх чекаємо, приходьте, пишіть заяви, приносіть документи. За детальною інформацією також звертатися в кабінет 522, площа Перемоги 2, або за телефоном 220 89.
І наостанок про погоду. П'ятницю, 29 січня, синоптики прогнозують малохмарною, можливий дощ. Вночі температура повітря плюс 2, вдень плюс 4. Родинного вам затишку за будь-якої погоди та до зустрічі!